Коли ми святкуємо храмове свято, то ми святкуємо свято парафії, тобто свято людей. З однієї сторони, ми вдячні Богові за цей храм, який був побудований, згадуємо людей, котрі будували, і більшість із вас, місцевих, знають цих людей, пам'ятають цих людей і молимося за них. Але теж ми дякуємо Богові за людей, які тепер є тут, за людей, які регулярно приходять до цього храму, щоби тут, в цьому місці, зустрічатися з Богом, щоб відбувалася ця зустріч людини і Бога. Чи це можливо без храму? Можливо без храму. Але храм є таким особливим місцем, є він призначений для того, щоб людина пізнавала Бога і щоб Бог міг проявляти свою любов до людини. Тому тут є таїнство сповіді, є таїнство Євхаристії, є спільнота, в якій ми розвиваємося разом. Так знаю, що не, не дуже багато, може, людей приходить сюди до храму, але ми чули сьогодні в Євангелії, що Ісус і до апостолів каже, може, ви хочете відійти, може, і ви хочете піти. Але вони залишилися біля Ісуса, залишилися вірними Ісусу Христу. І ті з вас, які тут регулярно приходите до цього храму, це ті, які залишилися біля Ісуса, які є вірні Йому, і подяка Богові за це. Дуже гарний е, титул е, ми сьогодні святкуємо Пресвятої Діви Марії, котра є царицею. Е, не знаю точно, хто вибирав е, це, е, що храм буде посвячений Пресвятій Діві Марії Цариці, але напевно, що це була дія Духа Святого, тому що це титул, який показує, ким є Марія. І про це пороздумуємо, що це означає, що Марія є царицею. Життя Марії зовсім не схоже до цариці. Якщо ми собі уявимо царицю, царя, царицю, то вони точно виглядають не так, як виглядала Марія. Точно жили в зовсім, або живуть, і до цього часу є такі, такі країни, де є цар, цариця, то не так вони живуть. В зовсім інших обставинах, зовсім інше місце проживання, спосіб життя, ніж у Марії. Життя Марії позначене великими стражданнями. Від самого моменту зачаття Ісуса в її лоні, коли ангел прийшов і сказав їй, що ти будеш матір'ю Бога, Вона цього не розуміє. Починається дорога випробувань, дорога страждання. Як це має бути? Що це має бути? Коли Ісус народжується, Ірод хоче його вбити. Марія, як мама, дуже сильно переживає за свого сина. Це постійне переслідування, вони втікають разом із Йосифом, із Ісусом, втікають в Єгипет, потім повертаються. Постійні переслідування. Потім хресна дорога Ісуса, смерть Ісуса на хресті. Ми знаємо, що це Ісус страждає, але страждає і Марія. Так само страждає Марія, як мама, яка співстраждає із своїм сином. Ті з вас, які є матерями, більше це розуміють, що це означає, коли син або дочка хворіє, коли син або дочка переживає якісь випробування в житті, якусь самотність, якесь неприйняття від інших. Як мама е, сильно страждає в своєму серці разом із своєю дитиною. Таке було життя Марії, яка є царицею. Так? Але в чому тоді е, це, цей титул полягає Марії як цариці? Вона є мамою єдиного царя, яким є Ісус Христос. Єдиного царя. Ми сьогодні в першому читанні чули, що Ісус Навин, пророк Старого Завіту, говорить до свого народу, каже їм: вибирайте сьогодні, кому ви хочете служити. Тобто, хто є царем вашого життя? Чи цим царем буде якийсь, е, які, будуть якісь божки, цими царями е, будуть, буде твоє життя, е, буде твоє здоров'я, твоє тіло, твої плани на життя, твій успіх, твоя робота, навчання, гроші. Багато чого може стати е, царем. Чому я поклоняюся? Так? Або кому я поклоняюся? Єдиним царем, якого ми маємо вибрати в житті, є Ісус Христос. Ми можемо тепер це зробити, може вже це раніше зробили, а може ще потрібно пройти цілу дорогу пошуків до того, щоб самому зрозуміти, що ні в кому і ні в чому іншому я не можу знайти щастя, радості, миру, як тільки в Ісусі Христі. Святий Августин, якого будемо цього тижня в літургії згадувати і вшановувати, він, власне, пройшов цілу таку дорогу пошуків Бога.
У всьому його шукав, і в багатстві, і в розвагах, і в жінках, і в іграх, не знаю, у всьому, всьому, що тільки на той час було можливе, а це четверте століття, дуже давно було. І потім, коли він навернувся, його мама за нього дуже довго молилася, свята Моніка. І коли він навернувся, коли він зустрів Бога, він сказав, що серце людини є неспокійне, поки воно не спочине в Бозі, поки не знайде Бога. І так само, дорогі, ми, ми в житті шукаємо, так, шукаємо Бога, шукаємо Його в різних речах, шукаємо в людях, шукаємо у, не знаю, в якихось своїх здобутках в житті. Але повинен настати той момент, коли ми усвідомимо, я маю шукати єдиного Бога. Я не маю шукати е, успіху, лише кар'єри. Це все важливе. Все, чим наповнене наше життя, воно є важливим, воно є потрібним здобувати, робити кроки в житті, щось більше мати. Але це все має бути підпорядковане єдиному Богові, котрий є царем. В кожного царя є трон. Так? Ми так зображуємо царя, який сидить на троні завжди. А троном Ісуса Христа є хрест. Цей хрест – це є трон Ісуса. А під хрестом є Марія. Вона є царицею, яка стоїть під хрестом. І це зовсім інший образ царя і цариці, ніж нам дає світ. Цар, який є роздягнутий, прибитий до хреста, який по-людськи взагалі не має сили, який нічого не може зробити. Руки його розіп'яті, прибиті до хреста. Але ми знаємо, що цей цар в такий спосіб через прибиття до хреста, через його страждання, смерть і воскресіння, він за нас, віддаючи життя, він нас відкупив від гріха. Що його царювання є, власне, в тому, щоби нас спасти, щоби нам служити. Це цар, який служить, цар, який омиває ноги своїм учням, цар, який йде до прокажених і їх торкається, щоби їх зцілити, цар, який вміє бачити потреби інших людей, цар, який кормить людей, цар, який навчає людей.
В образі цього світу цар – це той, хто десь там за мурами великими, до якого не можна дістатися, до якого мають доступ лише найближчі деякі люди. А наш цар, яким є Ісус, Він не такий. Він не закрився десь за мурами хмар, але Він зійшов на вівтар. В Євхаристії це є той цар, який є доступний для кожного з нас, який має відкрите серце для кожного з нас, до якого не потрібно записуватися на зустріч, на якусь аудієнцію, що можу зустрітися з Ісусом лише через два чи три тижні, коли Він буде мати час. Але це той цар, який завжди має час для нас, до якого можемо в будь-якому моменті приходити. І так само Марія, яка є царицею, якої титул сьогодні вшановуємо, так само вона постійно є доступною для нас, як мама, як заступниця, як та любляча, яка постійно дбає про нас. Я би сказав, що Марія є, якщо Ісус є джерелом благодаті, якщо Ісус є тим, хто нас благословляє, то Марія – це та, котра розносить ці благодаті, котра е, дає нам, робить доступним цю Божу благодать. Так, ми можемо, звичайно, напряму до Ісуса звертатися, маємо цю можливість, але Марія, вона уприсутнює нам Бога, вона є іконою Бога. Чому найчастіше <clears throat> Бог Марії дозволяє приходити у цей світ через різні об'явлення, через послання, які дає, дає нам, дає нам Ісус, але дає через Марію в різних місцях об'явлення, які є затвердженими церквою. Так, Фатіма, Лурд, Гваделупа, інші місця, де Марія приходить, щоб нагадати про любов свого Сина, щоб показати людині, що Бог є, що Він чекає кожного з нас. Короною Марії є хрест. Вона стоїть під хрестом, покірна слугиня. Її корона – це не золота корона, це не якісь багатства, але це є хрест. І вона цим хвалиться, якщо так можна сказати, хрестом свого Сина. Вона є найбагатшою царицею у світі, тому що її багатством є Ісус.
І це можемо вчитися ми від Марії. Що є нашим багатством? Що є твоїм багатством? В чому є скарб твого життя? В що ти вкладаєш свій час, зусилля, свою життєву енергію? Так, що, що, на чому будуємо своє життя? Марія – найбагатша людина у світі. Так, деколи є такі статистики, хто є найбагатшою людиною в дві тисячі двадцять четвертому році, хто є там мільйонером, мільярдером, хто має найбільші якісь маєтки. Але найбагатшою людиною є Марія, тому що вона має свого Сина Ісуса Христа як Царя, якому вона покірно служить. І ми так само можемо бути найбагатшими людьми цього світу, якщо ми йдемо за прикладом Богородиці, якщо ми приймаємо Ісуса як свого Царя, якщо ми стаємо на цю дорогу, щоб стати під хрестом і дивитися на хрест, не дивитися на цей світ, дивитися на те, що кажуть інші люди, як я маю виглядати, як я маю себе поводити, е, який образ мені дає цей світ. Але дивлюся на хрест, там є е, мій цар, там є той, хто говорить мені, як я маю жити, що я маю робити. Це той цар, який дає мені інструкцію для життя, Євангеліє, дуже чітко, крок за кроком говорить, що робити. Від самого початку Євангелія ми читаємо, що нам робити. І якщо ми йдемо цією дорогою, якщо ми слухаємо Ісуса як Царя, стаємо подібними до Марії Цариці, то ми найбагатші люди світу. Тоді дійсно ми теж стаємо синами і дочками царя. А син і дочка царя – це принц, це принцеса, і це ті, кому належить багатство царя. Тобто ми є тоді наслідниками, ми є спадкоємцями. Нам належить це велике царство Бога, найбагатше. В нашій церкві, католицькій церкві, є поширений культ Богородиці. Ми молимося Розарій, молимося літанію, маємо багато різних паломництв до місць, які є посвяченими Марії. Маємо багато ікон Пресвятої Діви Марії. І це показує нашу любов до Небесної Матері. Це показує нашу пошану і нашу вірність їй, як нашій Матері.
Один теолог говорив, що Марія, для чого взагалі нам потрібна Марія, якщо би так ми могли сказати, чому ми так її вшановуємо, яку роль вона виконує в нашому духовному житті. І він каже, що Марія є як ключ до тої скрині зі скарбом. Скарбом є Ісус. Але щоб цю скриню відкрити, потрібен ключ. І цим ключом є Марія. Якщо ми цей ключ маємо, ми маємо прямий доступ до Бога, прямий доступ до благодатей, які нам Господь хоче давати. Тому добре є дружити з Марією, добре є е, бути в таких близьких стосунках із Марією. Не задля вигоди, не задля того, що е, вона нам якось легше відкриє брами до вічності, бо є такий анекдот, що якщо ми зустрінемося, коли зустрінемося із святим Петром е, в Небесному Царстві, і він скаже нам, що двері неба для тебе закриті, то Марія десь там збоку відкриє якийсь, якесь вікно і тебе точно впустить. Але не для цього ми дружимо з Марією, але тому що вона є люблячою матір'ю, ми хочемо її вшановувати, хочемо її любити, хочемо віддавати їй е, свою пошану. Якщо Марія є матір'ю царя, то ми є дітьми царя, синами і дочками царя. А це не статус, це є служіння, тому що Марія є покірною служницею. Дорогі, заохочую нас сьогодні в це свято Марії Цариці щось навчитися від Марії, щось від неї взяти для свого життя. Бо ми завжди шукаємо якийсь приклад, шукаємо авторитет, десь у світі копаємося в різних людях, які ну, можуть нам щось дати, можуть нам показати приклад. І тут ми маємо дуже гарний приклад Марії як цариці. Цариця, яка стоїть під хрестом, цариця, яка дивиться на хрест, дивиться на свого розіп'ятого царя і в ньому бачить сенс свого життя. Навчимося сьогодні від неї бачити сенс свого життя не в матеріальних речах, не в багатствах цього світу, але побачити сенс в тому цареві, яким є Ісус, який є найбагатшим, і цим багатством Він ділиться зі мною, цим багатством Він ділиться із своєю церквою, яка є нареченою Ісуса, яка є теж царицею, тому що є віддана і посвячена Богові. Навчимося від Марії так віддано служити своєму цареві, щоб ми теж в кінці кінців удостоїлися тої нагороди вічного життя, але вже тут, щоб ми скуштували, як ми співали сьогодні приспів псалму, щоб ми скуштували, який добрий Господь, щоб це багатство, яке має Бог, щоб ми досвідчували в житті, що Він з нами цим ділиться. Амінь.